Щоб місто розквітало, САМОПОМІЧ спільно з міською радою міста ініціювали проект «Збережи природу для своїх дітей». В рамках цього проекту школярі різних шкіл збирають макулатуру, а вже в квітні школа-переможець отримає призи.
На великодні свята у кожного у домі почнеться генеральне прибирання. То що ви робитимете зі старими газетами, які довго пиляться в шухлядах? САМОПОМІЧ спільно з міською радою розпочала акцію збору макулатури «Збережи природу для дітей», яка буде тривати до двадцять дев'ятого квітня. До акції приєднались близько ста шкіл Львова. За підсумками збору найактивнішій школі та найактивнішому учню вручать призи. Максим разом із своїми домашніми зібрали старі зошити і мамині журнали. Не просто так.
Нам вчора вчителька розповідала, що е, треба е, збирати всі листки, зошити, е, бо їх перероблять на заводі, щоб були нові, щоб не витрачали дерев, які зрубують в лісах.
Учні активно долучились до збору. У дев'яносто дев'ятій школі кажуть, за тиждень зібрали близько сімсот кілограмів і мають на меті бути переможцями.
Активність збору спершу дуже тяжко йшов збір, тобто багато шкіл відмовлялися. А тоді, коли з'явився азарт, коли з'явилися школи, які почали давати гарні показники, то інші школи почали до них, ну, підтягуватися, і з'явився фактично такий от здорова конкуренція, і школи дуже гарно почали здавати макулатуру.